Доброго ранку! Коли рухнули всі устої так званого європейського стратегічного порядку, а можна вести мову навіть про більш широку дефініцію і про устої, напевно, глобального облаштування. Вельми неприємно, м'яко кажучи, дивитись за абсолютно нікчемними потугами тих, багато з яких і призвели до нинішнього глобального статусу. Про їх потуги зберегти те, що зберіганню вже не піддається. Та найбільш гидко розуміти правду. Вони намагаються в першу чергу не врятувати той порядок, який і призвів до нинішніх потрясінь, а в першу чергу врятувати себе. Тому треба зробити екскурс. Коли почалось падіння устоїв, які не могли не рухнути, які були вибудовані після закінчення Другої світової війни, лютий 2014 року і анексія Криму. Та головне, фактично зрада. І та зрада була, напевно, не випадковою. Зрада по відношенню до України, а, як з'ясувалось, по відношенню до цілої Європи. Зрада з боку Обами та його найближчих соратників з його уряду і низки європейських так званих лідерів, в першу чергу Меркель. Саме вони просто наказували українській владі тоді, яка тільки-но зайшла у владні кабінети після повалення режиму Януковича, не застосовувати силу проти агресора і загарбника. Тоді вже стало зрозуміло, що це лише початок. Не Грузія. Звичайно, не Грузія стала головним чинником, який і призвів до руйнування того, що не могло не рухнути. Грузія була лише мінорним елементом. І Крим. Саме події в Криму просто стали тією соломинкою, яка просто обрушила надалі всю архітектуру Європи, трансатлантичну архітектуру і, напевно, глобальну архітектуру. Надалі лише було питанням часу, як надалі будуть розвиватись події на території України. Після зради Обами, Меркель та інших наступив час зради Порошенка. Українські війська фактично могли б влітку 2014 року встановити повний контроль над Луганською і Донецькою областю, але ми пам'ятаємо, що почались так звані перемир'я. Перемир'я, які вже тоді було зрозуміло, замішані були на крові. Так воно і трапилось. Зрада Порошенка, його оточення, перший Мінськ в серпні 2014 року, на початку вересня другий Мінськ і трохи пізніше, десь всередині вересня, третій Мінськ. Саме тоді і рухнув буферний статус України. І Україна перейшла в статус порогової держави. А буферний статус автоматично за всіма канонами і логікою силової політики відійшов на західні кордони України. І так званий східний фланг НАТО, який зараз простягається, будемо казати, від Норвегії і фактично до Румунії, а можливо навіть і до Болгарії, став Саме тим статусом, яким володіла Україна. Не більше і не менше. І цього ті, хто зараз обіймає найвищі кабінети влади майже в всіх європейських країнах, я зараз мовчу про Білий дім, вони не хочуть цього визнати, що величезна кількість європейських країн, як членів Європейського Союзу, так і членів НАТО, зараз мають статус, той статус, який був притаманний Україні до анексії Криму. Буферний статус України рухнув саме тоді. Мінський злочин. Не беручи до уваги, якими мотивами керувались ті, хто складав ті зрадницькі і написані на майбутній крові, яка стала реальністю, не зміг не привести до нинішньої геополітичної катастрофи в Європі. Я просто пам'ятаю, як в вересні 2014 року я виступав на декількох українських каналах, і я просто пам'ятаю, на декількох з них з ведучими була фактична істерика, коли вони в прямому ефірі буквально звинувачували мене в тому, що я хочу крові. Я казав, що не я хочу крові, а мінські злочинні папери призведуть до крові. І крові буде багато. Я просто хотів би зараз знайти тих ведучих і подивитись в їх очі. Хоча навіщо дивитись в очі тих, хто саме вони і внесли свій абсолютно бездарний, а як з'ясувалось, кривавий внесок в те, що відбувається наразі тут, в Україні, і що буде попереду в Європі. Цікаво було спостерігати вже за позиціюванням Трампа під час його першого президентства. Він тоді фактично відійшов від питань України, і він вихвалявся, що саме він не дозволив кремлівському режиму розширити свою агресію проти України на протязі його першого президентства. Так, частково можна погодитись з Трампом. Так, частково також можна погодитись з тим, і я тоді також на протязі років першого президентства Трампа казав, що точно Кремль вичікує кращих часів, які наступили відразу після захоплення командою Байдена Білого дому в листопаді 2020 року. Саме тоді Кремль зрозумів, що наступає час для підготовки широкомасштабної агресії. Просто повірте. Головне, в Кремлі дуже гостро відчувають символи і правила силової політики. І вони чудово розуміли і будуть розуміти надалі, що протистояти наразі їх стратегії фактично нікому. Та так звана стратегічна пауза, яка була прикрита третім Мінськом, просто дала можливість кремлівському режиму дуже серйозно підготуватись за всіма напрямками. І знову ж я кажу, важко сказати, чи міг Трамп спроектувати те, що відбулось буквально через півтора року після того, як він покинув. Я вибачаюсь, приблизно через рік, як він в січні 2021 року під тиском багатьох обставин всередині США покинув Білий дім і залишив овальний кабінет сплячому Джо. Важко, важко дуже зрозуміти, але також неймовірно важко збагнути, що зараз ми маємо в овальному кабінеті абсолютно іншого Трампа. Так, за 4 роки абсолютно змінились всі параметри геостратегічного облаштування. Я не вірю, що Трамп не збагнув того, що відбулося.
Однозначно, що зараз близько нього немає тих людей, які б могли б йому сказати, що те, що він робить, просто призводить ще до більшої дестабілізації, в першу чергу, в Європі, по-друге, на Близькому Сході і, по-третє, звичайно, в Тихоокеанському регіоні. І рано чи пізно кров прийде до американських родин. Таких людей біля Трампа немає. Але також не зрозуміло, чому буквально звірячий страх обуяв Трампа ці критичні дні, тижні та місяці 2025 року. Його воля була буквально знищена після його першої розмови в березні нинішнього року, наскільки пам'ятаю, 18 березня 2025 року, після його першої розмови з кремлівським диктатором. Після того Путін зрозумів, що фактично спротиву його подальшій агресії, яка абсолютно запрограмована логікою силової політики, фактично немає спротиву. Так воно і трапилось. Спротив єдиний – це Збройні Сили України. Ще, напевно, ключове. Знову ж таки, я неодноразово казав, ми не дізнаємось правди, яка передувала широкомасштабному вторгненню російських полчищ на нашу територію до того часу, коли ми не дізнаємось, що відбувалось в заключних стадіях переговорів злочинного нормандського формату. Перше, яке було в січні 2022 року в французькій столиці Парижі, які тривали приблизно 8 годин, і буквально через тиждень в січні того ж самого зловісного 2022 року в німецькій столиці в Берліні. В рамках, повторюю, нормандського формату, прикриваючись злочинами Мінська.
І в Парижі, і в Берліні українську делегацію очолював Єрмак. Після провалу тих переговорів до широкомасштабного вторгнення на українську територію залишалось приблизно місяць. Я ніколи не повірю, що якщо б провал був би вже очевидний, переговори б тривали таку величезну кількість годин. Повторюю, в Парижі 8 годин, в Берліні 7 годин. Якщо є провал, тоді переговори припиняються майже миттєво. Я майже переконаний, що тоді обговорювались вкрай і вкрай злочинні речі проти України. Поки ми не побачимо стенограми тих перемовин, тоді ми не дізнаємось повної правди, яка призвела до початку вторгнення, а також те, що відбулося на півдні України, коли величезна площа українських територій була здана російському агресору фактично без бою. Таким чином, кардинально послабивши можливість України вести військову оборону і яке призвело до величезної кількості втрат українських солдат і офіцерів. Путін не відступить. Те, що буде відбуватись в Алясці завтра, може завершитись лише двома сценаріями. Перший – або повним крахом цих зрадницьких з боку Трампа перемовин з кремлівським диктатором, крахом на користь, звичайно, кремлівського режиму, або фактично капітуляцією Трампа. Я більше схиляюсь до першого розвитку подій. Просто треба пригадати, як Хрущов знищив Кеннеді під час їх перемовин в перший рік перебування Кеннеді в Білому домі. Ті перемовини були у Відні.
І вони стали предтечею кубинської кризи. Знову ж таки, я не хочу проводити паралелі. Дуже багато відмінностей зараз. Тоді були два блоки, які фактично мали паритет, в тому числі паритет ядерний. Наразі ситуація абсолютно інша за своєю динамікою, за своїми параметрами і за тим, хто перебуває в тому чи іншому таборі. Що ми зараз точно знаємо, що зараз цих таборів точно не два. Вісь зла єдина, а проти неї фактично нікого немає. Тому я більш схильний думати, що після Аляски наступить новий кривавий етап війни в Україні. Знову ж таки, силова політика просто не знає інших виходів. Тому для України знову ж таки існує лише два сценарії розвитку. Після того, повторюю, як буферний статус України був знищений. Саме тому зараз фактично параноя в столицях східноєвропейських та північно-східноєвропейських країн. І цю параною майже точно характеризував польський прем'єр після вчорашніх перемовин, телефонних перемовин з Трампом. Якщо Путін завтра в Алясці підніме питання щодо відходу американських сил з східного флангу НАТО, тоді все буде відповідати логіці силової політики. Я не переконаний, що Трамп не погодиться. Я ще раз повторюю, воля Трампа була зламана 18 березня цього року. А причини цього ми до сих пір не знаємо. Знову ж таки, абсолютно гарячкуваті і ті, які ні до чого гарного не призведуть подорожі Зеленського по європейських столицях, ми все це вже бачили на протязі останніх 3,5 років. Я попереджав, що саме так і буде. Так воно і сталося.
Знову ж таки, зараз той момент, коли ми дійсно залишились наодинці. Зараз саме цей момент. А Путін виконує накази Пекіна. Недарма Сі минулу п'ятницю напередодні Аляски мав довгу розмову з своїм кремлівським протеже. Вони готуються до вирішальної зустрічі в Пекіні 3 вересня. Часу до цієї зустрічі залишилось зовсім і зовсім небагато. Тому Путін повинен привести йому більше українських територій. Ні-ні, Сі майже точно не буде хвилюватись щодо того, що буде відбуватись завтра в Анкориджі. Ні. Йому головне, як і де буде проходити лінія фронту тут, в Україні, на 3 вересня 2025 року. Я щиро вам дякую за вашу увагу. Наші всі сили зараз повинні бути з нашими солдатами, офіцерами. Мужності нам всім, витримки і віри в Україну. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До нової зустрічі і до побачення.